Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenton. Ми почали продавати інтенсивну розсаду. І я вам хочу розповісти сьогодні інформацію для підписників, для моїх покупців, інформацію про живлення наших рослинок, а саме про мінеральні добрива. В одному з своїх відео про гідропоніку я вже розповідав про те, що рослини в нас споживають неорганічні речовини, такі як азот, фосфор, калій, магній, кальцій і багато інших. Це все розчини цих речовин у воді, і через кореневу систему рослина сприймає, скажімо так, це живлення. Так само вона може живитися через листову масу, там трошки інший вид живлення, тобто через листочок вона так само може сприймати мінеральні ці добрива, але основне живлення все ж таки відбувається через корінь. Собі запастися, скажімо так, мінеральними добривами на початку сезону, щоб ви були готові до якихось змін, коли ваші рослинки раптом, якщо ви їх не підживили або у вас тяжка земля, починають виявляти якісь ознаки нехватки певного елемента, щоб ви могли їм допомогти. Тим більше, що набагато краще бути готовим і мати вже в наявності ці мінеральні добрива, і час від часу собі просто підживляти, і ваша рослина буде мати все, що їй необхідно, і відповідно вона віддасть вам дуже хороший урожай. Багато є прибічників суто органічного землеробства, де не використовуються мінеральні добрива, хоча навіть на таких фермерських господарствах, які мають статус органік, частина мінеральних добрив є дозволеною. Тому я сьогодні не буду вам розповідати якусь таку довгу занудну лекцію про складні варіанти компонування добрив. Я вам розкажу ази, як вибрати це добриво, в який період, і мінімально прості для того, щоб ви просто могли піти в магазин, придбати його і не вникати в нюанси більш складні. Якщо ви захочете, то з часом розберетеся, бо я буду знімати відео. Для, для початківців, огородників вам цього відео вистачить. Отже, на початку росту нашої рослини для неї дуже є важливим зелена маса. Тобто основна, скажімо так, стовбур, листя. Це надзвичайно важливо, тому що в листях відбуваються процеси фотосинтезу, вони нашу світлову енергію перетворюють в енергію для свого росту, яка потім засвоюється для потомства, тобто плодів.
Тому хороша вегетативна маса рослин є дуже важливою. Основним елементом, який впливає на вегетативну масу, є азот. Тому азот на початкових стадіях є надзвичайно важливим, і його кількість має бути більшою, ніж інших елементів, або принаймні не меншою. Всі основні мінеральні добрива мають таку позначку, як ен пе ка. Вона походить від е, трьох основних елементів – азот, фосфор і калій. І оце якраз є позначення, скажімо так, відсотків цих речовин в добривах. Якщо ви візьмете пакетик мінеральних добрив, то знизу або ззаді на інструкції у вас завжди буде вказано співвідношення азоту, фосфору і калію в відсотковому значенні. Тобто, якщо у вас є добриво, на якому написано двадцять, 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 це означає, що там двадцять відсотків азоту, двадцять відсотків фосфору і двадцять відсотків калію. Таке добриво є універсальним, але воно нам підходить тільки на етапі нарощення нашої вегетаційної маси і, скажімо так, мінімальної кількості плодів, коли плоди тільки починають зав'язувати. Добрива, на яких ви зустрінете позначки, такі як двадцять, двадцять, двадцять або вісімнадцять, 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 є комплексними зазвичай добривами, які містять, крім азоту, фосфору і калію, також вони містять мікроелементи, інколи магній і сірку. Вони зазвичай не містять кальцію. Для е, такого ще простішого варіанту підживлення рослин ви можете використати нітроамофоску. Це так само комплексне добриво, яке містить і азот, і фосфор, і калій, але воно не ну, дуже незначній кількості може містити якісь мікроелементи. Але якщо у вас нема комплексних, то хоча б це добриво, як нітроамофоска, знаєте, це такі рожеві гранули, ви можете використати. На наступних етапах розвитку нашої рослини, коли ми вже використали, скажімо так, наростили гарну вегетаційну масу, тобто у нас вже є гарний кущ, він почав цвісти, починає зав'язувати плоди, нам потрібно зміщувати живлення в сторону калію зі зменшенням кількості азоту.
Далі ви маєте звернути на пакетики ваших добрив на ці три цифри. Співвідношення має бути таке, щоб у вас була мінімальна кількість азоту, це до п'яти відсотків, ну сім максимум. Далі має йти фосфор і калій до фосфору два-два з половиною у співвідношенні. Тобто, якщо у вас є, припустимо, п'ятнадцять відсотків фосфору, то калію буде там тридцять дев'ять сорок. Плюс-мінус один, я точно вам не скажу, бо ви почнете шукати саме такі цифри, не знайдете в себе і, і буде погано. Ви маєте знайти правильне співвідношення азоту, фосфору і калію. Тобто на стадії зав'язі наших плодів для цвіту дуже важливий фосфор, а для того, щоб наші плоди були великі, соковиті, мали яскравий колір, надзвичайно важливий калій. Тому є добриво таке три, тринадцять, тридцять дев'ять, здається, я не пам'ятаю. Ви бачите, яке там співвідношення, конкретно співвідношення цих елементів. Тобто у вас має бути азоту мінімум і калію максимум. Далі і цим добривом ви вже користуєтеся до кінця життя ваших рослинок. Важливо так само знайти собі на вас в магазинах чи де кальцієву селітру. Тому що кальцій дуже часто вступає в реакцію з іншими добривами і випадає в осад. Тому його знайти комплексне добриво, яке містить ще й кальцій, досить складно. А якщо воно є, то воно досить дороге. дороге. <clears throat> Тому кальцієву селітру важливо так само мати для харчування наших рослинок, тому що кальцій відповідає за міцність стінок наших рослинок, клітинних стінок. Якщо в нас будуть ці стінки слабенькі, то дуже часто, наприклад, на томатах у нас є проблема, така хвороба, яка називається вершинна гниль. Це коли на кінчику томата утворюються е, такі е, темні плямки, потім вони починають гнити і кінчик томата згниває. Це через те, що кальцій до, скажімо так, кінчик томата – це кінець цього плоду. Відповідно, туди кальцій не доходить, тому що його не вистачає рослині, і е, рослина починає в цьому місці хворіти. Тому важливо таке добриво так само собі придбати.
Всі добрива я вам рекомендую купляти в сухому вигляді. Тобто, чи це нітроамофоска, яка гранульована, чи це буде комплексне добриво в пакетиках. Дуже часто вони йдуть в пакетиках таких двадцять п'ять грам, це приблизно на десять літрів води, але це вам вистачить на разову обробку рослин. Вигідніше взяти, скажімо так, стограмову упаковку, вона буде відповідно дешевша в перерахунку на один грам, і вам так буде вигідніше. В магазині ви маєте собі на початок, в залежності від кількості ваших рослин, придбати, скажімо так, мінімум два основних пакетика з добривом. Перший – це універсальний, де буде двадцять, двадцять, двадцять або вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. І другий, де буде в основному велика кількість калію і незначна кількість азоту. Оцих два е, пакетика буде мінімумом для того, щоб ви могли забезпечувати ваші рослинки е, нормальним харчуванням. Якщо в магазині ще буде кальцієва селітра, пошукайте, в спеціалізованих магазинах вона є. Придбайте так само кальцієву селітру. Нею треба підживляти не так часто, як цими добривами, але бажано її вносити, щоб у вас не було проблем з вершинною гниллю, особливо на томатах. Хоча вона так само проявляється на перцях, але на перцях вона не на вершині перцю проявляється. Тобто і там так само вона може проявлятися і з боку стінки. Відповідно, у вас будуть такі плями, які прогнивають, ціла стінка у вас буде прогнивати. Про норми внесення. Скажімо так, універсально, щоб не важити, не купляти якісь дорогі точні ваги, які з точністю до грама важать. І тим більше, якщо ви підживляєте рослини в ґрунті, а ґрунт є великим, скажімо так, буфером, який дозволяє вам якісь прогрішності, він згладить вам е, ваші якісь неправильні е, дії. Е, використовуйте одну столову ложку мінерального добрива на десять літрів води. Столова ложка з гіркою, е, це буде, скажімо так, більш-менш універсальна міра для підживлення ваших рослин. Вона є, не буде ні за малою, ні за великою. Підживлюйте ваші рослини раз на два тижні. Починайте підживлювати їх десь тиждень після того, як ви їх висадили.
Тому що коли ви тільки висаджуєте розсаду, яка би вона не була якісна в стаканчику чи з касети, все рівно коренева система пошкоджується. Якщо ви зразу дасте підживлення, ви можете зробити опік, і рослина вам піде в стрес. І ви, відповідно, втратите в часі вашого урожаю. Висадили рослини ваші, почекали тиждень, вони добре приживились, ви за цей час їх підливаєте, доглядаєте, тільки просто не вносите мінеральні добрива. І через тиждень починаєте їх підживляти по такій схемі, що до перших плодів ви використовуєте універсальне добриво, де однакове співвідношення азоту, фосфору і калію, а далі використовуєте те, яке містить велику кількість калію тільки. Щодо рідких мінеральних добрив, їх можна використовувати в домашніх умовах на невеликих кількостях, там підживити ваші орхідеї чи, чи ще якісь домашні рослинки. Для підживлення городини це занадто дороге задоволення, тому що кількість мінеральних добрив там дуже незначна, і зазвичай вони робляться з тих самих сухих комплексних мінеральних добрив, просто вони розливаються в банки з водою, скажімо так, клеються гарні етикетки і продаються вам як готове рішення, але ви дуже сильно переплачуєте. Інші підживлення, такі як стимуляція кореневої системи, так само є важливими. На ринку є велика кількість різних засобів для підживки. Є засоби, які стимулюють, просто мають амінокислоти і інші такі органічні і неорганічні речовини, які сприяють росту ваших рослин. Це вже вам на вибір. Хочете використовуєте, хочете не використовуєте. Якщо ви їх використовуєте згідно інструкції, ви не пошкодите ні рослину, ні собі на своє здоров'я не, нічого поганого не зробите. Але це додаткові витрати, скажімо так, на ваш бюджет, на ваші рослини, для ваших рослин. Тому е, запасіться цими добривами, про які я вам розказав. Вони вам допоможуть виростити хороший і якісний врожай. Побачимося з вами в майбутніх відео. Вирощуйте для себе, для своєї сім'ї. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Почуємося.